До Львова прибув евакуаційний автобус із дітьми, які лікувалися у київському Охматдиті під час обстрілу російськими військами восьмого липня. Серед них Ірина Вишнікіна, мама Дмитра, якому тринадцять років. У нього злоякісна пухлина альвеолярна радіосаркома. У момент обстрілу вони перебували у палаті.
Казав нам: швиденько виходьте. Ми швиденько вийшли на коридор, потім просто погасло світло, вибух і дим. Дуже багато диму було. І це було саме найстрашніше, що ти не знав просто, що де горить. Чи то горить твоє приміщення, чи то де воно горить. І нам сказали спускатись на мінус перший поверх, ну діти ж були підключені під крапельниці. І нас від... виняли голку, те, що у нас було підключено, і ми зі стільчиком пішли спускатися.
Ірина розповідає, що саме війна вплинула на здоров'я дитини, і досвід, пережитий тоді в Охматдиті, теж позначився на стані хлопчика.
Він дуже переживає про війну, йому дуже важко. Ну, психологічно, я думаю, що, мабуть, ця хвороба в нас пов'язана з цим, що імунітет у дитини дуже сильно і психологічний стан дуже знижений. Коли ми займалися психологом, думали, що була інша проблема цієї хвороби, а вона каже, малюй страх, а дитина малює Путіна.
Також до Львова привезли Тітаренко Аріну. Їй одинадцять років, у неї лімфома – злоякісне захворювання лімфатичної системи. Дівчинка поскаржилась на погане самопочуття у травні. Згодом звернулась до лікаря і під час діагностики виявили пухлину. Вони прибули до Охматдиту за чотири дні до обстрілу.
Ми пішли з донькою, зробили УЗІ, прийшли. Я відвела її у палату. Прийшов чоловік, треба, ну, було забрати документи, віддати лікарю, якраз з приватної клініки прийшло наш там аналіз. І все, ми стояли, якраз я тільки пішла до чоловіка, забрала, йду, і тут бабах, і все, я біжу, темно, світло, все падає на голову. Гарно, що в цей час донька моя була, ну, відключена від капельниць. Я її швидко біжу, хорошо її забрала, все, і швидко в бомбосховище.
Львів став транзитним пунктом для сімох дітей. Тут медики перевірили стан здоров'я під час транспортування. Дорога з Києва тривала біля семи годин.
Це дуже довга дорога, дітки є слабі, з складними діагнозами, вони не витримують такі довгі транспортування. Ці дітки найбільше постраждали від терористичного удару, бо їхнє лікування було зупинене. Відповідно, ми з колегами з київського Охматдиту та нашими німецькими партнерами обрали кілька випадків, які потребують негайної допомоги і евакуації. Відповідно, усі ці діти, шестеро з онкологічними діагнозами і одна дитинка з важкою хірургічною патологією.
Діти продовжать лікування у партнерських медичних закладах Німеччини. Нагадаю, восьмого липня внаслідок російської ракетної атаки по Києву було зруйновано частину приміщення дитячої лікарні «Охматдит». Там загинуло двоє людей. Іван Кадусько, Ірина Мочуська та Руслан Лавренов. Суспільне новини Львів.